Житомирське обласне телебачення відзначає своє 25-річчя.
Майже ровесник незалежної України, воно пройшло за чверть століття непростий шлях від телеканалу новачка до провідного, найбільш потужного і впливового суспільного телевізійного мовника Житомирщини, аудиторія якого сягнула 1 мільйона глядачів.
Усі ці 25 років ми, телевізійники, щодня, щодоби працюємо на благо рідного краю. Для вас, земляки, сповна розділяючи радості і тривоги, ваші переживання і надії.
Усі ці 25 років ми, не шкодуючи часу і зусиль, віддаємо вам усі свої творчі сили і здібності, талант і душу, ні на мить не забуваючи про свою високу журналістську відповідальність і покликання служити правді.
За 25 років ми разом з вами та Україною змужніли, навчилися стійко долати всі проблеми і неминучі труднощі росту, гуртувалися довкола мети, мобілізуючи на її виконання увесь свій потенціал. Коли на Україну підступно напав агресор, ми стали поруч з українськими воїнами і волонтерами, усіма, хто мужньо захищає волю України на фронтовому Донбасі.
За ці 25 років у нашому колективі зросли десятки майстрів сучасної телевізійної справи. Чимало з них успішно працюють на центральних телеканалах України, в інших відомих мас-медіа, а їм на зміну прийшла талановита молодь.
За ці 25 років у нашому активі сотні перемог на престижних міжнародних та українських телефестивалях, тисячі добротних передач про те, що турбує кожного з вас, а головне – ваші незмінні повага, терпіння, розуміння і підтримка, за що ми кожному з вас безмірно вдячні і зобов'язані.
У наших планах утвердження себе в ролі головного суспільного інформаційного джерела Житомирщини, вдосконалення наших соціальних, культурних, політичних і інших програм на основі ваших потреб і запитів громади.
З нашим спільним ювілеєм, шановні друзі, соратники, побратими! Незмінної удачі і нових перемог усім нам!